Уявіть собі річку, настільки гігантську, що вона перетинає кілька країн, має сотні приток і розливається на десятки кілометрів у сезон дощів. Річку, яка не просто є водною артерією, а справжньою загадкою природи. Амазонка – найповноводніша, одна з найдовших і, без сумніву, найвражаюча річка на нашій планеті. Але у цій грандіозності є щось дивне. Попри свою велич і значення, через її головне русло не збудовано жодного мосту. У двадцять першому столітті, коли ми маємо мости через пустелі, льодовики і океани, над Амазонкою не перекинуто жодної переправи. Чому? Невже людство не здатне подолати цю природну перешкоду? А може, справа не лише в технологіях? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Річка Амазонка протікає в самому серці Південної Америки. Її басейн охоплює території дев'яти країн, але основна частина припадає на Бразилію. За різними оцінками, довжина річки складає від шість тисяч чотириста до понад сім тисяч кілометрів і постійно конкурує за звання найдовшої у світі з Нілом. Та попри можливі розбіжності у цифрах, одна річ залишається незаперечною. За об'ємом води Амазонка не має рівних. Щосекунди вона виливає в Атлантичний океан понад двісті тисяч кубометрів води. Це більше, ніж усі річки Європи разом узяті. Її ширина вражає не менше. У деяких місцях головне русло розтягується на десять кілометрів, а під час повеней розширюється до п'ятдесяти. Це не просто річка, це майже море, яке живе за своїми законами. І тут стає ще більш загадково, адже при таких масштабах логіка показує, будівництво мостів було би неминучим. Великий водний простір, чисельні міста, логістика, транспорт. Але ні. І це викликає подив у всіх, хто стикається з цим фактом уперше. Жодного мосту від витоку в Перу до гірла в Бразилії, де річка впадає в океан. Це справжній географічний парадокс. Глядачі справедливо запитують, як так сталося, що в наш технологічний вік, коли ми вже побудували мостові шедеври над глибокими каньйонами і штормовими протоками, Амазонка лишається непідкореною. У чому тут справа? Брак технологій, політика, містична повага до природи чи, можливо, сукупність причин, які створюють унікальний феномен, одну з наймогутніших річок планети без жодної штучної переправи. І щоб відповісти на це питання, потрібно зануритися глибше, не тільки у води Амазонки, а й у її ландшафти, екосистеми, історію та спосіб життя людей, які мешкають вздовж її берегів. Попереду несподівані факти, географічні відкриття і культурні інсайти. Приготуйтеся, бо ця подорож покаже, що іноді найпотужніші бар'єри не з бетону і сталі, а з самої природи і людського вибору. Амазонка – це не просто річка, це гігантська водна артерія, яка прорізає один із найбільш диких, вологих і непередбачуваних регіонів планети. Її природні умови формують ландшафт, в якому будь-яке масштабне будівництво перетворюється на інженерний кошмар. Чому? Почнімо з навколишнього середовища.
Уздовж більшої частини течії Амазонки простягаються непрохідні тропічні джунглі. Густота рослинності така, що навіть із супутника деякі ділянки здаються абсолютно недоступними. У цьому регіоні панують тисячі видів дерев, ліан, болотних утворень і вологих ґрунтів, які можуть буквально поглинати техніку. Додайте до цього вологість понад дев'яносто відсотків, щоденні зливи, спеку і тисячі комах, і отримаєте середовище, яке ніяк не підходить для традиційних методів будівництва. Крім того, річка Амазонка має надзвичайно динамічний характер. Її русло постійно змінюється не за роки, а буквально щосезону. Часті паводки, які трапляються під час сезону дощів, затоплюють прибережні райони на десятки кілометрів. У пікові моменти річка розширюється до п'ятдесяти кілометрів, перетворюючи джунглі в справжнє внутрішнє море. Планувати міст через річку, ширина якої може змінюватися у п'ять разів. Це означає, що будь-яка інфраструктура на березі опиняється під загрозою щорічного знищення стихією. Ще одна складність – м'який нестійкий ґрунт. Через вологу та органічні відкладення ґрунт тут надзвичайно пухкий, що робить його непридатним для звичних фундаментів. Сваї можуть провалюватися, основу мосту просідати, а сама конструкція ставати нестабільною. Додайте до цього ще й високу сейсмічну активність у деяких регіонах басейну, і стає очевидно, побудувати тут міст, як намагатися звести хмарочос на желе. Але це ще не все. Величезна кількість приток, заболочених ділянок, островів та постійна ерозія берегів створюють вічну нестабільність. Річка постійно перемальовує свою карту, з'їдаючи береги з одного боку та відкладаючи намул з іншого. І жоден проект не може на сто відсотків передбачити, що буде через п'ять-десять років. Тобто навіть якщо міст побудувати, не факт, що за кілька сезонів він не опиниться у віддаленому затоні або просто провалиться під вагою власної основи. Амазонка буквально живе своїм життям, диктуючи умови людям і техніці. Саме тому багато інженерів, екологів і навіть політиків вважають, краще не боротися з тією річкою, а навчитися співіснувати з її примхливим і могутнім характером. Та навіть якби всі природні бар'єри були подолані, виникає ще одне логічне запитання: а чи взагалі потрібні там мости? Звучить дивно, але відповідь неочікувана, в більшості випадків – ні. Уздовж величезного русла Амазонки, особливо в її центральній частині, щільність населення неймовірно низька. Більшість територій вкриті непрохідними лісами, а поселення розташовані на відстані сотень кілометрів одне від одного. Це не схоже на Європу, де кожна річка є перепоною між містами або промисловими зонами. Тут дикі простори, де люди живуть не поруч із річкою, а завдяки ній. Місцеве населення, як корінні племена, так і жителі малих містечок, упродовж століть користуються водним транспортом. Човни, каное, пароми – усе це не просто спосіб пересування, а звичайний елемент щоденного життя. Діти добираються до школи човнами, лікарі відвідують села через річку, продукти та речі доставляються на дерев'яних баркасах. У цих умовах вода не бар'єр, а дорога, і це докорінно змінює логіку потреб. Навіщо міст, якщо річка – найшвидкіший і найзручніший маршрут?
Ба більше, у багатьох місцях навіть немає доріг, які б вели до гіпотетичного мосту. Побудувати міст – це ще пів справи, але щоб він мав сенс, потрібна інфраструктура, під'їзні шляхи, логістика, обслуговування. А без доріг з обох боків міст перетвориться просто на бетонного гіганта серед джунглів. Усе це робить проєкт економічно неефективним. Витрати колосальні, а користь мінімальна. Прикладів таких ізольованих місць десятки, наприклад, місто Табатінга на кордоні Бразилії, Перу та Колумбії. Незважаючи на своє стратегічне розташування, воно не має мостового сполучення через Амазонку. Люди користуються паромами, моторками та дерев'яними плітами. І нікого це особливо не дивує. Це норма життя, і так у більшості прибережних населених пунктів. Варто також врахувати менталітет місцевих мешканців. Вони не сприймають річку як щось, що треба перемогти. Навпаки, це джерело життя, духовний символ, частина щоденної взаємодії з природою. Саме тому ідея мостів тут здається не лише зайвою, а іноді навіть недоречною. І це не через технічну відсталість, а через відсутність потреби. Це той випадок, коли розвиток інфраструктури стикається не з технічними бар'єрами, а з філософією життя. Люди в Амазонії навчилися жити в гармонії з річкою, і ця гармонія не передбачає бетонних арок і сталевих конструкцій, які б розсікали небо над головним руслом. Та навіть якщо ми уявимо, що технічні виклики подолано, гроші знайдено, дороги прокладено, залишається ще один надзвичайно вагомий бар'єр – це екологія. Річка Амазонка і навколишній тропічний ліс – це одне з найцінніших і водночас найвразливіших екологічних середовищ на планеті. Будь-яке масштабне втручання тут – це загроза не лише для рослин і тварин, а для всієї кліматичної рівноваги Землі. Амазонія – це домівка для мільйонів видів живих організмів, багато з яких не зустрічаються більше ніде на планеті. Тут мешкають рожеві річкові дельфіни, ягуари, анаконди, отруйні жаби, унікальні птахи та тисячі видів комах. Побудова мосту означала б вирубку лісів, зміну русел, осушення ділянок, прокладення доріг, забруднення води і, як наслідок, руйнування цілих екосистем. Один міст – це не просто бетонна споруда, це ланцюг незворотних змін у навколишньому середовищі. Саме тому багато міжнародних природоохоронних організацій, таких як ві ві еф або Greenpeace, активно виступають проти будь-яких масштабних інфраструктурних проєктів у зоні Амазонки. Вони наполягають зберегти цю територію в її первозданному вигляді – обов'язок усього людства. Адже Амазонка виконує роль легенів планети, поглинаючи мільйони тонн вуглекислого газу і підтримуючи глобальний кліматичний баланс. Не менш важливим є і культурний аспект. У тропічних джунглях проживають сотні корінних народів із власною мовою, традиціями, унікальним способом життя. Для багатьох із них річка не просто транспортна артерія, а священна істота, жива сущність, що живить землю і людей. Ідея побудови мосту для них – це втручання в їхній духовний і фізичний простір.
Часто саме ці племена стають першими, хто виступає проти будь-якого будівництва, протестуючи мирно або організовуючи реальні спротиви. Уряду Бразилії та інших країн доводиться враховувати ці протести, адже нехтування думкою місцевих громад може призвести не лише до втрати політичної підтримки, а й до міжнародного скандалу. Додайте до цього ще й тиск з боку ЮНЕСКО, екологічних фондів і донорських організацій, які часто фінансують охорону тропічного лісу. І стане зрозуміло, що міст через Амазонку – це ще й політична міна сповільненої дії. Саме тому іноді здається, що невидимий щит навколо Амазонки не менш потужний, ніж її води. Щит утворений з дерев, ритуалів, активістів і рішень парламентів. Усе це зупиняє будівельні крани, навіть коли все вже майже було готово. Попри всі труднощі та аргументи, в історії Амазонки таки є один міст, і це цікавий виняток. У дві тисячі одинадцятому році в Бразилії було відкрито міст Понте Ріо Негро, який з'єднує міста Манаус і Ірандуба через річку Ріо Негру, одну з приток Амазонки. Цей міст довжиною понад три з половиною кілометри став символом розвитку регіону, але він не перетинає головне русло Амазонки. І це важливо, навіть у столиці регіону, де проживають сотні тисяч людей, головна річка залишається без моста. Це ще раз підтверджує, наскільки особливе становище має ця гігантська водна артерія. Технології постійно розвиваються і, без сумніву, у майбутньому людство зможе створювати мости навіть у найбільш ворожих до будівництва умовах. Можливо, з'являться плавучі або екологічно нейтральні конструкції, які не зашкодять довкіллю. Але чи буде на це суспільний запит? Чи не стане така ініціатива ще одним конфліктом між прибічниками технічного процесу та захисниками природи? Амазонка – одна з останніх територій на землі, де природа досі перемагає інфраструктуру. Вона нагадує нам, що не всюди доречно втручання людини. Іноді найкраще рішення – залишити все як є. Нехай вода тече, ліси шумлять, а човни продовжують ковзати по дзеркалу річки, як і тисячі років тому. Дякую вам, друзі, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.